Я заберу. Боже. Пушку не забрав, йой, та що ж тепер буде? <laughs> Зато я якусь крафтову штуку підібрав. О. <laughs> То вже добре. Поки лів. То здає мусор. Що там? А що то воно таке відкриває? Ну, зараз стоїть, так чекай, де то є? Інвентар. Давайте поздаємо ту ось всяку фіню. Так, а як то вивчити? Не consume. А, то я вивчив. Це можна продати статую, я так розумію, і так. От все. Easy. Easy peasy lemon squeezy. А що ще збудувати ми не зможемо? Типу, то є Refiner. Ото би збудував би. Типа мед документи всякі ті от. Медичні купляти. А як ти ту от курку ту свою <laughs> ставив? Ну, треба док, колер. І щось там буде.
You better have coin, Raider.
Come on in, Raider. I've got the good stuff ready.
Візьми ліпше п'яти.
Basic, reliable, vital.
Ага. <laughs> Прикольний півник, походу. <laughs> Що ж, тепер трошки буду завершувати. Бо зараз скоро гості прийдуть, то там буде крики і багато чого іншого. Та, та, та я побачу, що там можна затрекати, типу. Типу, тут де там я бачив. Track resource. О.
Та я бачу, добренько. Коль пише чотири, можна попробувати зробити рейд. Але подивимося, може хтось стрімить із знайомих. Ні, то ні. Є один знайомий, який стрімить Counter-Strike. Можна попробувати на нього зробити рейд. Якщо ніхто, звісно, не проти. М. Так що дякую всім, хто був. До наступної зустрічі. Давай. Так. Чекай, що воно чого не виконується. Ей, ладно, тако не працює. <laughs> Щось я стример бо здох. Попробуємо тако, значить. О. Е. What the hell is going on? І рейд ніхрена не робиться, боже. <laughs> Ніфіня. Підтекст видалив.